Всім привіт! Сьогодні я взяла собі знову дисципліну і записую відео про дисципліну. Я сподіваюся, що мене добре чути, бо працює кондиціонер, але я його не можу виключити, бо тут буде пекло. Отже, я останній тиждень почала жити не в потоці, не в ресурсі, не по поклику душі, як це я так думала, я раніше жила. А я почала собі будувати дисципліну. Мене до цього призвела одна ситуація, про яку я не буду розказувати, але вона мені дала такий поштовх спробувати жити трошки по-іншому і подивитися, які будуть результати. Тобто я взагалі до цього жила, що типу я там останні декілька років, оця вся духовність, просвітленість, і типу тут є плюси, звісно, величезні, але є й мінуси, що я почала якби свою якусь лінь чи просто небажання працювати, а спіхувати на те, що там <laughs> зараз не в потоці, не в ресурсі, і цього потоку я могла чекати дуже довго. І це мені, звісно, ну, ніяких плюсів не приносило. Простий приклад, що я сіла записувати ще 4 тижні тому, майже місяць тому, уроки на своє навчання по SMM, і типу, ну, якось було не в ресурсі, якось не хотілося записуватися. Я запис 5 уроків відклала просто на 3 тижні, просто тому що я не хотіла це робити. Ось за цей тиждень, тупо за 2 дні я зняла всі уроки, що залишались. Тобто просто сісти і зробити. А мені це почало давати дуже велику кількість енергії, тому що також я почала внідряти дисципліну в свій графік дня, тобто я почала вставати раніше. Я людина, яка все життя просто саботувала спорт, я ніколи не ходила в зал, я ніколи не розтяжку, нічого не робила. Тут я стала вставати в зал на 9 ранку, зараз вже майже 2 тижні ходжу в зал на 9 ранку, і виходить, що, по-перше, у мене, я піклуюсь про тіло, а по-друге, у мене є купа енергії потім на весь день. По-третє, це також нова звичка, і у мене є таке, знаєте, відчуття спокою, що я молодець, що я класно внідряю нову звичку в своє життя, і це реально дає свої плоди. Тобто, по-перше, ну, як мінімум, я думаю, що ви розумієте, що спорт – це завжди дуже класно для нашого тіла. Далі, також те, що зранку, потім ввечері я стала гуляти. Просто кожен вечір, навіть зараз така сильна жара, що мені дуже складно, але я стараюсь хоча б 10 тисяч кроків щодня проходити. Чи там я зі своєю собачкою гуляла, чи зараз сама просто вдоль моря собі навушники в вуха. Просто ходжу гуляю, і мені дуже подобається, я собі включаю якусь музику, яка у мене з чимось асоціюється, і якось собі, знаєте, ще візуалізую якісь ситуації, які хочу, щоб відбулися, якісь там свої бажання і так далі. І мені дуже подобається ось в такому форматі гуляти. І далі, найголовніше, я почала робити робочі задачі, ось просто не тому, що я себе не заставляю, я просто знаю, що мені це треба зробити, то нащо мені відкладати. І також, можливо, хтось теж себе впізнає в цьому, що у мене була, ну, у мене такий момент, що я роблю не тому, що мені лінь, тому що лінь, ну, взагалі такого, як лінь, не існує, ну, як мені здається. Тобто ми лінимось, як ми називаємо те, що ми не хочемо робити, а не хочемо, на це є вже різні причини. Допустимо, я Саботувала себе на роботу, тому що у мене, знаєте, не було якоїсь цілі. Ну, тобто, я роблю, але для чого я це роблю? Тобто, якщо я не бачу якихось швидких результатів, то нащо мені зараз це робити? Тобто, я в такому форматі думала, що мені, якщо я хочу щось робити, то це значить, щоб я отримала там результат тут і зараз. І я змінила собі це, переналаштувала у себе в голові, що я почала робочі задачі робити заради процесу. Тобто мені подобається процес, мені став подобатись процес, тому що я розумію, що навіть ці маленькі кроки, які я роблю, вони все одно мене колись приведуть до результату, якого я хочу. І ось якщо у вас теж таке є, я розумію, що складно працювати просто без цілі. Якщо ви робите свою роботу там на когось чи самі на себе, неважливо, у вас повинна бути якась ціль, що не просто ви ходите на цю роботу і її виконуєте, звісно, що ніякої мотивації не буде. Може мотивація перейти там в онлайн, мотивація купити собі щось. У мене, допустимо, мотивація там, не знаю, зробити запуск, і я розумію, що я за тиждень його не зроблю, але я кожен день, кожен тиждень роблю якісь невеличкі кроки для цього, і я знаю, що рано чи пізно це відбудеться. Тобто обов'язково нам треба працювати для чогось. І якщо ви собі самі поставите таку ціль, що заради чого ви робите ці дії, то вам буде набагато легше і у вас буде якась мотивація це робити. Тому що я розумію, що заставляти себе, ну, це ніякого результату не принесе. Я себе не заставляю. Ось ці задачі, що я зробила за цей тиждень, тупо просто зняла 5 уроків, змонтувала, виклала на платформу, все. Я це розтягувала навіщось на 3 тижні, коли я зробила це за 3 дні. Так ось, і я просто зрозуміла, що мені подобається процес. Я ставила собі робочі задачі, а ще трошки більше їх навіть додавати. Ось зранку там у мене зал, чи якийсь спорт, чи просто я почала вставати рано. І потім протягом дня знаю, що мені треба ось це робити, і я це роблю прямо з задоволенням, тому що у мене є таке прям відчуття гордості за себе, що я ось роблю по дисципліні. І я раніше думала, що, знаєте, люди, які живуть по дисципліні, це все, взагалі не духовні люди, приверженники системи, що у вас ніякої мотивації, ніякого натхнення, у вас скучне життя. Ну, коротше, це я так думала, тому що я ніколи не жила по дисципліні. Я думала, що якщо я буду жити типу за покликом своєї душі, це буде найкраще. А найкраще — це знайти баланс, що не улітати дуже сильно в духовне, тому що, як я казала, я можу чекати цього ресурсу дуже довго, і що відбувається? Ця енергія до мене там проходить раз в тиждень, і відповідно я те, що встигаю зробити на цій аля енергії мотивації, те я роблю, а потім знову відкладаю на 3 тижні. І це мені ніякого хорошого результату не приносить взагалі. А дисципліна, ти робиш постійно, ти її постійно робиш, ти не чекаєш ніякої енергії. І знаєте, що найцікавіше? Що ця енергія сама до мене почала приходити, коли я почала жити по дисципліні. Просто послухайте мене, на якому я потоці це розказую. І я перестала чекати цієї енергії десь звише. Я почала просто робити якісь маленькі дії сама щодня, І до мене, о чудо, почала приходити та сама енергія, яку я просто чекала, типу, в цьому потоці, в цьому ресурсі. Тому, якщо у когось теж є таке зараз, що там вам складно заставити себе щось робити, вам не треба заставляти себе, ви просто повинні розуміти, заради чого ви це робите, поставте собі якусь ціль і просто робіть маленькі кроки, що ви не чекайте результату, отримуйте задоволення від процесу. І як теж мені сказала людина, яка дала мені взагалі цю ідею і цей поштовх після там одного пропрацювання мого, мені сказали, що взагалі саме в моєму випадку, чим медленніше, чим повільніше, тим краще. Тобто мені не треба очікувати якихось супер результатів одразу, мені треба працювати заради процесу. Тому я дуже раджу вам хоча б тиждень спробуйте, ось якщо у когось є така проблема, як була у мене, що вам не треба в крайності уходити, тобто або тільки життя по дисципліні, тільки там жорстокі рамки, або тільки духовність і оте життя в ресурсі. Я спробувала знайти оцю золоту середину, тобто баланс. Я слухаю себе, але при цьому я знаю, що у мене є якісь звички, і, як я сказала, ці звички навпаки мені приносять цю енергію. Тому я тиждень спробувала, так мені сподобалось, я живу так далі. Тому якщо хтось зараз теж таку ситуацію проживає, я вам дуже спробую хоча б потрошки вводити дисципліну в якихось дрібницях. І просто знайте, що результат колись настане, не зразу, але постепенно, нічого не буває зразу. Плюс ви отримуєте набагато більше плюшок, якщо будете слухати себе, але й при цьому внедряти нові звички, нову дисципліну в життя. Все, я сподіваюся, що це відео було комусь цікаве, хоча я вже викладала в Інстаграм, але може не всі бачили в Інстаграм, тому підписуйтесь на Інстаграм, залишайте коментарі, ставте лайки.